Доброго дня, мої любі глядачі! І сьогодні подивимося квітень для нашої любої квітучої України. Так, що чекає у квітні? Давайте головні події спочатку подивимося. Тут в нас рицар жезлів. Рицар жезлів – це такий дуже імпульсивний, дуже активний рицар, який готовий діяти. Тобто в наших ЗСУ дуже велике бажання все-таки просуватися вперед. І все це може відбуватися якось дуже швидко. Це буде досить напружений період, легко не буде однозначно. Також рицар жезлів може казати, так як і двійка жезлів, про пошук якихось нових підходів, якихось нових рішень, сценаріїв ведення цієї війни, куди в першу чергу, яким, так скажемо, маршрутом діяти, да? Яким маршрутом просуватися. Оце рішення зараз на квітень місяць є дуже-дуже важливим, тому що від цього буде залежати успіх нашого контрнаступу. Двійка жезлів, по-перше, наші воїни ЗСУ стикнуться з супротивом, але однозначно по рицарю жезлів в квітні має бути вже якийсь рух. Головне визначити напрямок. Це дуже-дуже важливо. Тому що двійка жезлів – це процес досягнення цілі через зусилля, через великі зусилля та час. Тобто потрібно якийсь час. У будь-якому випадку, що ця карта, що ця каже нам про дію, тому що жезли безпосередньо нам про це і кажуть. По відлюднику. Тобто, я так розумію, що наші воєнні будуть консультуватися і радитися з кимось ще, тому що відлюдник – це дуже велика мудрість, яку нам потрібно проявити. І я дуже надіюся, що по оцим двом картам за допомогою, тут у нас колісниця, а колісниця – це активний рух вперед, що все-таки ми зможемо відвоювати якусь частину наших окупованих територій, тому що відлюдник може показувати нам, як я вже сказала, окуповані території, і тут, бачите, вже дев'ятка пентаклів, тобто повернення до рідного лону, до рідної України. Колісниця – це карта перемоги, Це карта досягнення великого успіху і прориву, і завоювання, відвоювання наших територій. Це карта розвитку, динаміки і прогресу. Це карта контролю над територіями, які були в окупації. І ми отримаємо гарні звістки, звичайно, по карті Колісниця. Звичайно ж, по карті Закохані в нас буде поставати питання партнерства. Наші партнери будуть нам допомагати. Тут, бачите, оці карти можна по-різному прочитати. Диявол інколи означає ще й зброю. І зброю, яку таку дуже масивну якусь, яка зможе вплинути на хід цих подій. Ту зброю, яку ми не очікували отримати. Оце дуже-дуже важливо від наших партнерів. І, можливо, це навіть якось будуть передавати не афішуючи, нелегально, якось скритно. Можливо, це. Але це все дуже допоможе нам у відвоюванні наших земель. Також по карті Закохані це все не буде відбуватися легко, тому що це можна, карти можна ці прочитати і по-іншому. Буде перед нами стояти в квітні місяці якийсь дуже-дуже важливий вибір. І від цього вибору буде залежати подальша доля нашого контрнаступу. І по карті Диявол будуть якісь перешкоди, якісь перепони на шляху до відвоювання наших земель. Якась у квітні є загроза по дияволу. Тому потрібно бути обережним, тому що все-таки Рашкастан якусь гидоту на квітень місяць по дияволу нам приготував. І я вам скажу по сімці жезлів. По-перше, буде дуже багато дезінформації. По-друге, багато інформації буде від нас приховуватися чи доноситися до нас не в повній мірі. Але це все дуже потрібно для того, щоб контрнаступ пройшов як по маслу і так, як по імператору запланувалося. І щоб цей контрнаступ приніс ті результати, на які ми очікували. Буде дуже багато обману, буде дуже багато маніпуляцій зі сторони Рашкастану, зомбування, видавання бажаного за реальність. Тому потрібно у квітні місяці дуже-дуже фільтрувати інформацію, тому що просто якась лавина дезінформації у квітні на нас прям так навалиться. Тобто квітень місяць якийсь рух має бути. Буде по двійки жезлів та закоханим якийсь вибір, який буде для нас дуже важливим, який зіграє вирішальну роль у кінцевому етапі. Давайте ще подивимося ситуацію по обстрілам на квітень місяць.
Обстріли, на жаль, у квітні місяці ще можуть бути. Але тут паж жезлів. Паж жезлів – це приблизно 25% від того, що було колись, від тих 100%, які колись були. Але все одно це теж небезпечна карта, тому що це жезли, це вогонь, це горить, летить. І по цим двом картам, на жаль, можуть бути якісь точечні влучання, від чого в нас буде дуже велика смута, розчарування, і п'ятірка кубків може казати, на жаль, і про жертви серед мирного населення. Я не бачу, щоб це було якось дуже-дуже масово по всій Україні, як це було колись раніше, на початку війни, але все одно небезпека є. От бачите, тут в нас і вісімка жезлів, і двійка пентаклів, якось 50 на 50. І жезли, щось дійсно так може летіти. І я вам скажу, що тут дуже багато кубкових карт. З 6 карт у нас 4 кубки. Це означає, що йде дуже велика загроза з води і від води, і поруч з водою. Щось може десь, я не знаю, чи прорвати, чи що, ось дуже багато води. Бачите, тут вода прям витікає. І, звичайно, ПВО по цим двом картам буде працювати і буде відпрацьовувати те, що воно може. Але, бачите, які тут карти, тому потрібно бути дуже-дуже обережними у квітні місяці, тому що щось летіти, як я вже сказала, може. Тому бережіть себе і своїх близьких. Давайте ще спитаємо квітень для наших любих ЗСУ. Тут цікаві карти. Сімка мечів каже нам про те, що ми забираємо собі те, що втрачено, те, що наше по праву. Будуть якісь гарні новини. І тут в нас дуже-дуже потужні старші аркани, що ця карта, що ця каже нам про завершення якогось одного етапу і початок якогось іншого етапу. Тому що карта Мир – це рішення всіх наших проблем, це виконання наших бажань та досягнення наших цілей, це нагорода, це перемога, якою закінчується боротьба, і це достойна нагорода, якою ми заслуговуємо, на яку ми заслуговуємо. Проте ж, в принципі, каже нам і карта Сонця – це досягнення і реалізація наших цілей та бажань. Це успіх, це тріумф.
І це дуже-дуже потужна карта, переможна карта. Тому я думаю, що все-таки квітень має переломити цю ситуацію. І, звичайно, буде дуже-дуже важко, дуже важко це все зробити, це все провернути. І цей успіх буде досягнутий завдяки величезним зусиллям по сімці мечів. Тут планується якась дуже хитра контрнаступальна операція. Це хитрий хід. Щось ми таке провернемо, що ми самі будемо дуже-дуже здивовані. Карта Страшний суд – це карта прориву, переходу на інший рівень. Це карта звільнення, це карта чуда. І Страшний суд – це також кармічна карта, яка каже, що не тільки наші ЗСУ надають їм гарненьких копняків під зад, але ще й вищі сили дуже-дуже нам допоможуть. Тому що Страшний суд – це карта покарання і удару долі, яку ми їм, звичайно, в цьому допоможемо. Це результат, який ми так довго очікували. Тобто в квітні буде все-таки якась дуже сильна переломна ситуація. Ще й дивіться, карта в нас тут колесо фортуни. Фортуна і вдача на нашому боці, також це переможна карта, це карта успіху. Тут дуже багато таких карт. Тому я думаю, що квітень має бути дуже сильним, дуже потужним для подій на фронті. Так що чекаємо дуже-дуже гарних новин і віримо в сили наших любих ЗСУ. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати у коментарях, які ще питання ви хочете переглянути у наступних відео. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!